Всім доброго дня! Сьогодні у нас на видачі прекрасна Audi Q5 на комплектації Premium Tech, по факту Premium Plus. Сьогодні її видаємо нашій прекрасній замовниці Альоні. Audi Q5. Хотів задати вам декілька питань взагалі по процесу, як відбулося, як взагалі дійшли до того, що треба замовляти, і взагалі, що треба новий автомобіль.
Мгм. Так, вітаю. Дивіться, ну чому вирішила замовляти авто? Потрібно замовляти авто, і тому потрібно якось їздити. І відповідно, перше, на що потрібно було звернути увагу, це щоб це була якість. І ну мені особливо треба був кросовер. Відповідно, звернулася до вас, знайшла вас на просторах інтернету і сконтактувала. Комунікація відбулася досить швидко, і мені дуже сподобалося, як все було приємно. Типу, на ті питання, які я там хотіла отримати відповідь, я її отримала моментально. Тому, типу, тут вам респект. Що ще? Чому, наприклад, з Америки? Тому що якось я собі так подумала, що можливість придбати якісніше авто і, наприклад, новіше, і в мене був, наприклад, пріоритет це автомат саме з Америки. І на це якби акцентувала увагу.
Ну так. Ну і так також, до речі, цікава історія. Спочатку хотілося Тігуана, так, потім ми дійшли до спільного рішення, що давайте подивимося в сторону Audi. Audi більш.
Це була досить цікава історія, оскільки, типу, ви надсилали різноманітні, до речі, варіанти, підбиралися, вказувала я, наприклад, свої забаганки, дівчачі забаганки, скажімо так, по кольору, по, наприклад, комплектації, бо я теж собі так цікавилася, що я хочу, і була націлена більше на Тігуан. Але трошки мені не подобався колір, <laughs> трошки не подобалось по комплектації. Відповідно, ми якось з командою скомунікували і шукали вже трошки більш націлено Audi. І вона знайшлась.
Так, супер. По термінам, по часу взагалі.
По термінам досить, ну, типу, це тривалий процес, потрібно розуміти, але воно, ну, час летить. І, в принципі, воно все сталося досить швидко, декілька місяців. Я вважаю, що це, ну, не є довго, і це плюс Америки, ми мусимо це розуміти.
Ну так. А так взагалі також питання, чи готові рекомендувати, чи далі слідуюче також
Ну, дивіться, перше, на що я звертаю увагу, це щоб було мені приємно комунікувати. Це прям найперший пункт. І коли ви там на мене телефонували, це було класно. Ну, типу, відразу цей вайб спіймався, і мені це важливо було, оскільки я не геть там, я не знаю, обізнана в цих автівках, і мені важливо було, щоб мені розповіли якісь нюанси і так далі. І, відповідно, я отримувала ці відповіді. Тому що рекомендувати, чи рекомендувати вас, звісно, що так, бо для мене це, ну, як, ну, важливо було, і те, що я хотіла, я отримала.
Угу. Угу. Супер, супер. А таке питання, що не сподобалось, можливо, Також.
Не сподобалось. Я навіть. Ну, дивіться, якщо б мені щось би не сподобалось, воно б відразу мені прийшло би в голову, так? <laughs> Ну, якщо не приходить, значить все було окей. Так.
Супер, супер. Дякую вам за такий щирий відгук. Надіюсь, це не останній автомобіль у вас.
Дякую вам величезно.
І вам дякую за те, що нас довіряєте.
Дуже класно все. За співпрацю. Дякую.
Так, і дякую нам за те, що довіряєте. Все, всім дякую, всім гарного дня. Якщо хочете також таку круту автівку, звертайтеся до нас. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.